Всім доброго вечора! І сьогодні прямий ефір на тему новинок каталогу листопада. Ви знаєте, я в компанії Avon вже 26 років. Ну, хто зі мною працює близько, той знає це, я про це постійно часто говорю. Так, привіт-привіт всім, хто приєднується. Знаю вже багато чого. На собі протестувала повністю усю продукцію. І що мені дуже подобається, що кожного місяця у нас в каталогах з'являються новинки. От чесно кажу, це те, чого я дійсно чекаю, це те, що мені подобається, те, що я беру собі. Ну і, звісно, це те, про що я розповідаю вам. Ви знаєте, що компанія Avon – це виробник, да? Тобто ми виробники. Ми самі розробляємо формули, технології відповідно сучасному рівню, відповідно сучасним потребам і виготовляємо максимально цікавий, необхідний і корисний продукт. Тому ось такі прямі ефіри на сторінці TikTok і Instagram, потім я їх обов'язково залишаю в записі. Я буду проводити кожного місяця, де буду замовляти новиночки і розповідати <clears throat> про них. З радістю готова відповідати на усі питання, які у вас можуть бути в процесі. Ну що ж, поїхали. Повторюсь, ви знаєте, нещодавно, здається, тільки розповідала про новинки жовтня, вже розповідаю про новинки листопада. Каталог листопада у нас завжди був таким передноворічним. Тобто у нас є, можна сказати, два новорічних каталога. Є каталог листопада і є каталог грудня. Чим вони особливі, ці каталоги? Ось відкриваючи вже кожну сторіночку, знаєте, вже відчувається атмосфера Нового року і Різдва. Це каталоги, в яких є не лише класні продукти по гарним вигідним цінам, але є все те, що можна підібрати на подарунки. Тобто в подарункових наборах, по новорічній тематиці. Тому багато чого можна підібрати в каталозі. І повторюсь, доставка у нас кожні 2-3 дні. Тобто ви здаєте замовлення, через 2-3 дні ви вже посилочку забираєте на зручному для вас пункту видачі. Ціна аромату зелених Far Away. Ну, дивіться, у нас зелені Far Away вийшли в такому ось форматі. Це новинка каталогу листопада. І це Far Away Sparkly. Зараз про них я буду розповідати. Ще був у нас Far Away Infinity. Новинка представлена в каталозі і стосовно ціни.
769 гривень аромат, 229 гривень парфумований крем або в наборі 879 гривень. І дивіться, якщо у вас є власний кабінет на офіційному сайті компанії Avon, звісно, ви отримуєте знижку. Знижку наші представники отримують від 15 до 40%. В залежності від того, які суми замовлень, який у вас рівень. Якщо вам цікаво, пишіть мені обов'язково в особисті повідомлення в Дірект. Я розповім всі умови, і у вас буде можливість замовити для себе класні продукти з класною знижкою, з класними подарунками. Але зараз не про подарунки, зараз саме про новинки. І так, поїхали. Каталог листопада. І ви бачите, на обложці журналу у нас новенький аромат. В мене вже була можливість протестувати цей аромат. І це Far Away Sparkly. Ви знаєте, ну, по-перше, подивіться, який гарненький флакончик. Аромат приходить ось в такій коробочці, ось в такому от дизайні. Вони у нас йдуть без фольги, без слюди. А чому? Тому що це забруднює навколишнє середовище, тому вони у нас йдуть, ну, так як я відкрила, то я вже зняла захисну плівочку таку, да, і внизу зняла. Тобто вони йдуть з такою захисною, от я покажу приклад на іншому ароматі. Ось така йде захисна плівочка. Так. Вже відкриваючи цей аромат, відчувається атмосфера, запах Різдва і Нового року. Він не стільки витончений, він не стільки стійкий, він не стільки, я б його назвала таким неординарним, особливо для тих, хто полюбляє аромат Far Away, серію ароматів Far Away. Особливо для тих, хто полюбляє нотки жасмин, тому що цей аромат, основними нотами якого є, ну повторюсь, дати, що він новорічний такий, основними нотами його є карамелізоване праліне, персик і остання нотка, яка залишається на найтриваліший період, це жасмін. Ось такий ароматик. І дивіться. Ціна, повторюсь, зараз в каталозі його ціна. Можна взяти його окремо, і це 769 гривень. Окремо крем можна за 879 гривень взяти набором. Так? А тепер дивіться, повторюсь, ви можете писати мені в Дірект. Я вам з радістю відкрию персональну сторіночку. Я буду вашим партнером, тобто вашим консультантом по усім питанням. Ви напряму будете через свою сторіночку робити замовлення, отримувати знижки, отримувати дуже багато класних подарунків. Тому, кому цікаво, пишіть мені в Дірект, і я потім з вами далі буду вести переписочку. І так, а тепер дивіться, ви можете замовити або лише набір, або лише аромат. Окремо крем можна взяти в наборі і крем. Це йде парфумований лосьйон. Чому лосьйон? Тому що він більш такої ніжнішої, легшої текстури. І він іде з мерехтінням. А зараз як почнеться період новорічних свят, і я знаю, тому що, повторюсь, я вже тут 26 років, що зараз всі дівчатка почнуть шукати лосьйони саме з мерехтінням. Тобто там іде такий малесенький-малесенький шимер і дуже гарно мерехтить шкіра, мерехтить тіло, і особливо, якщо це під променями сонечка або світла. Тому це перша новинка в серії Far Away. До речі, ми монополісти по продажам ароматів у світі, тому що аромати компанії Avon у світі продаються найбільше. І новинка Far Away, ви знаєте, порадувати себе в період Нового року, зими. От він якраз, повторюсь, він такий, знаєте, класний, різдвяний, зимовий. Плюс це лімітована колекція. Тобто, на жаль, він буде не багато місяців, він буде буквально декілька каталогів в період новорічних свят. Тому це перша така класна-класна новиночка, на яку я рекомендую звернути увагу. Так. Далі. Наступна новинка. Ну, ви знаєте, я отримала лише один такий набір, да? Але весь каталог наповнений наборами, різними ароматами, наборами з ароматів, наборами з кремів, наборами з, повторюсь, жіночими і чоловічими ароматами. А тепер дивіться, наскільки гарно, да, подарувати ось такий запакований. Я його спеціально не відкривала, ось такий запакований набір. Дивіться, це набір у нас серії Imeri, Imeri Natural. Дуже класний аромат, нотами якого є трояндова, перероблена трояндова вода та кедр. І такі набори, якщо ви будете, повторюсь, відкривати каталог. Дивіться. Бачите? Є набори, які можна замовити в подарунковій упаковці, тому що, ну, знаєте, як кажуть, починається. Купили подарунок, ну ви ж не дасте його в руки, це однозначно. Ви починаєте шукати подарункові набори, коробочки, пакетики. А продумати варіант вже в запакованому наборі, ну, мені здається, це, знаєте, ви одразу полегшуєте собі роботу. І повторюсь, такі набори у нас є. Дивіться, в каталозі потрібно обов'язково звернути увагу, чи набір іде в подарунковому наборі, і це саме прописується, що набір в подарунковому наборі, або окремо. Тобто це може бути ціна набору, і, звісно, вона на порядок дешевша. Але тоді вам потрібно буде просто докупити якийсь пакетик. Але дуже-дуже багато Асортиментів і дуже гарно підібрані, які будуть приємні на подарунки абсолютно усім. І для вашої дружини, і для вашого чоловіка, і для ваших дітей, і для ваших друзів, рідних, колег. Тобто для всіх, кого ви хочете привітати, в каталозі листопада ви зможете підібрати величезну кількість наборів, запакованих або окремо. В каталозі листопада ви зможете підібрати величезну кількість наборів, запакованих або окремо. Дуже класній ціні. Так, вибачаюсь, мені паралельно дзвонять. Так, це перше. Далі. Новинка аромат є, набір є. Настільки всі люблять дарувати, вже повторюсь, можу сказати, свого величезного досвіду, абсолютно різні подарунки. Хтось дарує аромати, якщо ви, звісно, знаєте, які ноти, які саме аромати подобаються вашим рідним, близьким. Хтось полюбляє дарувати, до речі, я покажу, але не можу показати вам в наявності. В мене є особливо, особливо моя така піжамка, яку я полюбляю. Дивіться, ось такі класні піжами. Вони, їх склад 100% бавовна, так? І теж їх можна як придбати для себе в новорічні свята, так і придбати на подарунок. Так, але сьогодні я наступну новиночку розповім вам, і це серія Кеа. Ви знаєте, це та серія, яка вже дуже-дуже багато років є в каталогах, яка зовсім різних іде складових, тобто вони є зволожувальні, є антиоксидантні, є поживні, є з мерехтінням, тобто абсолютно різних складових і абсолютно різних запахів. Ну і звісно, як же в період новорічних свят, в період такої вже, знаєте, можна сказати, прохолодної погоди не випустити серію з какао та ваніллю. Ви знаєте, дуже шкода, я думаю, що, можливо, в майбутньому наші технології дійдуть до того, що телефон буде передавати аромат. Зараз він, на жаль, не передає аромат, але наскільки шикарно пахне ця серія. І зараз багато хто, якщо ви є нашими клієнтами, нашими користувачами, багато хто любить ось такі лосьйончики з носиками, це дуже економно, ви собі нажали, по-перше, об'єм 720 мл. По-друге, лосьйон, він дуже ніжної, легкої текстури, дуже гарно вбирається. Ну, аромат просто божественний. А що ще можна придбати з цим ароматом? Значить, зараз я вам показала лосьйон об'ємом 720 мл. Далі, з цієї шикарної серії є Крем для рук. 75 мл, може стояти у вас на столику, може бути у вас в сумочці. Далі є лосьйон 400 мл. Гель для душу 400, так, по 400, да, вони по 400 мл, гель для душу. Гель для душу, до речі, 500 мл, лосьйон 400 мл. І є такий поживний крем. Тобто, дивіться, це саме крем, він більш такої плотнішої текстури і він більше живить дуже гарно вашу шкіру. Це особливо для власниць нормальної або сухої шкіри. Ось. І подивіться, ось ця серія, її можна придбати окремо, а можна придбати одразу в наборах. Звісно, в наборах ціна вигідніша. І ви знаєте, мені здається, якщо такий подарунок ви підготуєте для своїх близьких, рідних, щоб я не перераховувала цю величезну кількість людей, які, я впевнена, я знаю, що є в вашому оточенні, цей подарунок буде приємний і на День Святого Миколая, і на Різдво, і просто дуже багато свят у нас іде попереду, приємних теплих вечорів. Тому однозначно такі подаруночки будуть, вони абсолютно недорого коштують, вони будуть дуже приємні кожній жінці. І так, це третя новиночка. Поїхали, четверта новиночка. І це подивіться на ось цю класну серію в нашій серії Senses. Новиночки в серії Senses. Вони йдуть в двох ароматах. Значить, перший аромат – це червоний апельсин та кориця. І другий аромат – це кориця та яблуко. Повторюсь, <laughs> мені одне дуже не подобається, тільки те, що не можна через телефон передати цей аромат такий, що, ви знаєте, одразу хочеться прийняти душ, <laughs> одразу хочеться після, ну не душ, ванну, прийняти ванну, після ванни використати ось такий лосьйончик. Подивіться, як воно гарно виглядає. По-перше, густота нашої пінки, вона дуже-дуже густа. Для великої піни ванни потрібно буквально ось такий маленький ковпачочок. Далі, лосьйон для тіла. Він має дуже легку таку текстуру, от я вам зараз покажу навіть, так? Дивіться, його буквально трішечки потрібно. Ось. Дивіться, бачите, я трішечки нанесла, і мені фактично вистачило нанести на всю, ну, на всі дві руки. <laughs> Одразу повністю. Дуже гарно вбирається, одразу така м'якенька шкіра стає, починає телефонувати. Ну, а запах просто божественний. Тому Обравши для ваших рідних, близьких, знайомих або ось такий подарунок до різдвяних і новорічних свят з ароматом червоного апельсина та кориці, або з ароматом яблука та кориці. І знову дивіться, якщо брати окремо, <laughs> ну, взагалі ціна така, да, дуже доступна. Або можна брати в наборі, і в наборі ціна ще дешевша. Тому це дуже такі приємні, корисні і я б їх назвала теплі подарунки до новорічних свят. І так, поїхали до наступної новиночки. І це новинка в серії Senses. Ну, Senses у нас взагалі виділяється. Знаєте, що у нас дуже-дуже часто виходять з серії Senses різні аромати. І вони настільки тематичні. От якщо це літо, це літні аромати, весна – це весняні аромати, осінь – це осінні аромати. Ну, а зараз у нас зима. І це класна ось така серія, яка називається «Домашні вогники» і з ароматом мандарину та гвоздики. Його просто треба відчути, як він гарно пахне, як він тепло пахне. І в цій серії у нас є ось такий парфумований лосьйон-спрей для тіла, гель для душа 250 мл і рідке мило. Ось, тому дуже-дуже класна така серія. І тепер дивіться, знову можна придбати як все окремо, так і повністю в наборі. І це дуже класна серія собі для використання зараз такий зимовий період. Ну і, звісно, на подарунок. Так, і остання новиночка, про яку я сьогодні розповім. Ви знаєте, ось ці каталоги, новорічні особливо, да? Ось, наприклад, в цьому каталозі 260 сторінок. Я колись проводила запис, прям презентацію каталога, тобто, да, я листала кожну сторіночку, розповідала. Скажу чесно, така презентація займає десь біля години. Я планую її провести, планую її знову повернути, тому що дуже багато дівчатка... Ой, боже, дякую, дякую, приємно. <laughs> Анюточко, моя Анюточка. Дякую, Анютка. А я планую повернути ці презентації, тому що вони... Велика кількість відгуків від вас була, що от коли я сама листаю, ну дивлюсь, але коли я ще кожну сторінку коментую з рекомендаціями, кому порекомендувати, для кого підходить, то це ще більше сприймається і ще більше зацікавлює до покупки. Ну, а якщо це представник, ціна персіл. Дивіться, персіл у нас є голубий, є зелений. Який вас цікавить? Напишіть, який, я вам тоді скажу, яка ціна в каталозі. Повторюсь, ви мені можете в особисті повідомлення писати, я вам скину онлайн посилання на каталог, я вам можу відкрити персональну сторіночку, щоб ви могли замовляти продукцію зелений. Угу. А щоб ви могли замовляти продукцію для себе зі знижкою. А представники наші мають знижку від 15 до 40%.
Дивіться, в цьому каталозі, ну, чесно кажу, нема дуже гарної такої ціни на персів зелений. Бачите, він 719 гривень. Буває, ну, він в попередньому каталозі був по дуже класній ціні. Цікавить співпраця Таня. Ага, Танюш, напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, добавтесь, друзі, напишіть повідомлення, я по завершенню ефіру з вами попереписуюся, бо зізвонимося, ми подивимося, як вам буде зручніше. Ну, тому що дійсно, дівчат, ті, в кого є, знаєте, якщо ми раніше говорили, там, реєструйся як представник, як консультант, збирай замовлення, да, багато зараз є дуже класних, крутих консультантів і представників, які збирають величезні замовлення, які дуже круто заробляють, які мають кучу подарунків. Це їх вибір, це їх робота, їх шикарний результат. Але зараз дуже велика частина людей, я не буду говорити тільки жінок, тому що чоловіків достатня кількість зараз приєднується, які відкривають на нашому сайті, офіційному сайті. Да? Тобто я вам це допоможу, тому що я партнер компанії Avon, я не те, що вам відкрию цю сторінку, я ще й в процесі буду вам все підказувати, супроводжувати, розповідати, консультувати. По всім питанням ви завжди до мене можете звернутися. А ви замовляєте через власний кабінет, ви вже маєте знижку, ви маєте доступ до всіх дуже класних цін і пропозицій. От я тільки що, як Тетяна вам відповіла, да? В попередньому місяці при певній умові персів коштував взагалі 320 гривень. Ось, і це все наші представники, які мають власні сторінки, бачать, і це дійсно дуже-дуже вигідно. І так, поїхали до останньої новиночки, про яку я сьогодні вам хочу розповісти. І це, подивіться, така маленька, ну я не можу сказати, що це крихітка, да, але це такі маленькі крема для рук по 30 мл серії Senses. Хочу їх вам показати в каталозі, тому що їх є три аромати. Дівчата, це не аромати, це, знаєте, як кажуть, просто задоволення для нашого носика і задоволення для нашої шкіри після того, як ви наносите ці крема. Тому що ви можете придбати їх собі, ви можете замовити їх на подаруночки маленькі. Знаєте, інколи хочеться, ну, чесно скажу, я, напевно, та людина, яка любить, да, я приймати подарунки теж люблю, але я дуже люблю дарувати подарунки. І коли ви в період новорічних свят будете йти будь-до кого, це можуть бути ваші б'юті-майстри, це можуть бути ваші знайомі, і подаруєте ось такий маленький подаруночок. Ви знаєте, це настільки приємно, тому що косметика, до речі, косметика займає друге місце по продажам після продуктів харчування. Тому що це не лише косметика, це наші емоції. Це наші емоції, це наш стан, це наш вигляд. І це дуже приємно. Знаєте, як випити смачну каву, ось так само нанести класний кремчик на руку. Значить, ось цей, який я тримаю в ручках, це крем. Вони йдуть на натуральних інгредієнтах, кленовий сироп і малина. Є ще в асортименті, ось вони, ось вони. Боже, їх ціна всього-навсього 75 гривень. Дивіться, значить, є ще Какао і фундук. Це хто полюбляє більш такий солодший запах. Гарбуз і імбир. Все. Ну, настільки вони класні. До речі, можна замовити кожного окремо, або в наборі їх за 199 гривень. І так, дівчата, дивіться, дівчата і хлопці, це всі новиночки, які у нас з'явилися в цьому каталозі. Я розповіла про 5, а є ще шостий, це міст. Зараз дуже модно, я вам навіть скажу, використовувати місти. У нас великий асортимент містів з різними ароматами, і ось це місти, які вийшли саме в цьому місяці. Це новиночка, ну ціна взагалі 249 гривень. Значить, дивіться, перший міст – це дракон фрукт лайта м'ята, хто полюбляє такі, знаєте, більш свіжіші аромати фруктові. А другий – це нотка коли, солодощів та освіжаючого лайма. А взагалі місти дуже полюбляє молодь. Молодь – це такі дівчатка від 10 років і десь до 25. Тобто це місти – це просто must have. Ось вони є теж новиночками. А тепер дивіться. Тільки 6 новинок, про які я розповіла зараз, але це щоб виділити самі ключові такі моменти. Тому що, наприклад, те, що я вам показала набір, а таких наборів дуже багато різних, запаяних в коробочки, да, таких оформлених. Просто окремо по гарній ціні, які можна придбати і купити пакетики, які в нас теж є. Тому замовляйте для себе, тому що компанія Avon – це дійсно продукт, ціна дорівнює якість. Коли ви купуєте дуже класний, якісний продукт по дійсно гарній, доступній ціні. Це кожен місяць новий каталог з новинками, а кожного місяця я буду обов'язково вести такі ефіри з новиночками і зберігати їх собі в стрічку. Тобто, де я більш детально буду про них розповідати, щоб ви на них звернули увагу і побачили. З класними наборами, спеціальними пропозиціями, щоб ви це все бачили, щоб ви знали їх характеристики, описи. Замовляйте для себе, замовляйте на подарунки, відкривайте власні кабінети, тому що дійсно ви тоді можете зекономити, купити дешевше і мати доступ до усіх додаткових акцій, програм, пропозицій, які є в компанії. Ну і, звісно, отримувати багато подарунків. А я всім дякую, хто був на ефірі. Я завжди в доступі є в Дірект. Пишіть мені, будь ласка, з радістю відповім на усі ваші запитання. Вам усім бажаю гарного вечора, гарного листопада і приємних теплих новорічних свят. Пока-пока!